Вітаю, з вами Тетяна Шевченко. Ми на YouTube-каналі компанії «Mudra», де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Час від часу, коли ми консультуємо, у вас з'являється питання, чи державний університет кращий від приватного, і як краще обирати, куди нам краще піти. Давайте сьогодні порівняємо, просто подумаємо разом, порозмірковуємо. Я вас хочу наштовхнути просто на думку, яким чином порівнювати університети в кожному конкретному випадку. Отже, державний чи приватний навчальний заклад. Це стосується і вищої освіти, і середньої освіти. Переважно говоримо сьогодні на прикладі вищої освіти. Для яких країн актуально це порівняння? Давайте візьмемо Канаду. В Канаді державні навчальні заклади традиційно вони підтримуються державою. Що значить підтримуються державою? Вони частково фінансуються. Вони, кажу частково, тому що насправді в Канаді всі студенти платять за своє навчання, байдуже це державний чи приватний навчальний заклад. Тому ці навчальні заклади частково фінансуються державою. Але спонсоруються державою не тільки там, в плані фінансовому, а й в плані міграційному. Тобто зазвичай всі державні навчальні заклади Канади акредитовані міграційною службою на предмет допуску міжнародних студентів до програм подальшої інтеграції в канадське суспільство, так звані PGWP, тобто після випуску отримати дозвіл на працевлаштування можна з великою ймовірністю після закінчення державного вузу. А приватні вузи не завжди акредитовані, а приватні вузи, до речі, вони дешевші в Канаді, ніж державні. І приватні навчальні заклади, вони можуть бути акредитовані, але зазвичай ні. Я думаю, ця ситуація з часом зміниться, тому що приватні навчальні заклади, вони працюють над цим дуже плідно. У них є свої асоціації, є свої, скажімо так, свої провідники, хто їх веде на шляху до того, щоб вони були акредитовані. І я думаю, що ще кілька років, я думаю, що ситуація дуже-дуже-дуже зміниться і різниці як такої не буде взагалі. Але це не означає, що після приватного навчального закладу ви не можете, наприклад, лишитися в країні, якби ви захотіли отримати там якийсь перший свій досвід роботи в країні. Є маса пілотних програм провінційних для майбутніх іммігрантів, ну, для іммігрантів, для майбутніх, скажімо так, людей, які очікують на резидентство або там на громадянство в Канаді. І можна піти цим шляхом. Да? Не обов'язково йти шляхом обов'язкового гарантування певної періоду перебування в країні після закінчення навчання. Стосовно, чи краща освіта в державних університетах, ніж приватних, наприклад, Канади, чи гірша, то я про це казала і кажу, що все дуже відносно і треба порівнювати навчальні плани і дивитися, скажімо так, дивитися викладацький склад, хто саме в приватному вузі викладає. Дуже часто в приватних вузах і школах, до речі, викладають люди, які працюють в державних навчальних закладах, викладачі. От, тому різниці як такої, вона, якщо і є, вона точно є, але так її виміряти дуже важко, і вона не суттєва. Приватні вузи зазвичай вони йдуть прикладні, тому, відповідно, якщо ви націлені на здобуття якоїсь професії, а не якихось просто соціальних регалій, то тоді приватного вузу предостатньо. У вас у всіх різні ситуації, різні фінансові ситуації, різні плани, задуми, шляхи до їх реалізації. Тому приватні вузи однозначно мають свого студента завжди, і це точно не найгірший варіант. Часом це може бути навіть кращим варіантом для вас. Тому приватні вузи ми з рахунку не скидуємо. Якщо ми дивимося, скажімо так, оцінюємо Європу, порівнюємо державні і приватні вузи, ну яка різниця? Яка різниця? Я б, скажімо так, порівнювала більше навіть не державний, приватний, а я б звертала увагу на як довго цей вуз в принципі працює на освітньому ринку, тому що є приватні вузи, які, може, по 50, там, по 100 років, по 200 і більше. Відповідно, у них точно буде репутація і результати їхньої роботи будуть визнані і досить, скажімо так, да, досить артикульовані і дуже гарні, і вони будуть точно навіть кращими, там, ніж в деяких державних університетах. Державні університети Європа фінансує. А частково або повністю, це вже друге питання, бо це залежить від країни. Але зазвичай, коли ви поступаєте в державний вуз, там буде дешевша вартість навчання, ніж в приватному. Але, є одне але, держава фінансує навчання рідною, ну, державною мовою. Так? Відповідно, в Італії хочете, щоб ви дешевше платили за навчання, знайте італійську. В Іспанії знайте іспанську, в Німеччині, Австрії знайте німецьку і так далі. Тому от така є різниця між державним і приватним. В приватних дуже часто можуть бути просто англомовні програми і від вас не вимагатимуть знання державної мови. Треба вам знання державної мови чи не треба вам знання державної мови, це залежить від ваших планів на майбутнє, чи ви плануєте в цій країні лишатися якийсь період, чи не плануєте. Ну, от, власне кажучи, тут вам вирішувати. Чи простіше, наприклад, поступити в приватний вуз? Переважно так. В якому плані простіше? Просто приватний вуз, він зазвичай гнучкіший в організаційних якихось аспектах, ніж державний. Відповідно, в приватному вузі є якісь варіанти для тих студентів, які не дотягують до мінімального вступного критерію, до мінімального вступного порогу, і для них пропонуються якісь там підготовчі варіанти, як підтягнути їхню мову і так далі. А в державних вузах теж можуть бути підготовчі програми. Теж для тих студентів, які не дотягують по якомусь критерію. Тому це буває і там, і там. Да? Просто державні, вони більш в цьому плані, знову-таки, більш гнучкіше, в них це частіше зустрічається. А державні вузи чітко, вірніш, і державні, і приватні, які акредитовані своїми міністерствами, там, чи міністерствами освіти, чи агенціями з питань освіти, які займаються акредитацією, вони чітко дотримуються вимог вступних критеріїв, тому, відповідно, якщо це треба 12 академічний рік, то треба 12 академічний рік, і вам, і нам, українцям, десь треба здобувати цей рік там, чи за рахунок підготовчої програми, і тут питання, чи є вона, чи нема при цьому університеті, чи треба десь щось дивитися. Чи просто десь вчитися, наприклад, там, той же самий 11 після 11 класу поступати на перший курс, на перший рік навчання, чи то в Україні, чи то де-інде. І потім поступати з цим першим уже роком навчання, поступати на перший рік навчання в цьому конкретному університеті, в цій країні. Як ви знаєте, є університети наукові або дослідницькі, science-based, є університети прикладні. Вони ще називаються Applied Universities або Craft-based, тобто це прикладні університети. Державні університети, вони можуть бути в тому числі прикладними, а приватні університети теж можуть бути науковими, але переважно приватні університети, вони переважно прикладні. Ринок і глобалізація роблять дива вже не перше століття, не перше століття, відповідно, і в освітній сфері, да, нічого інакшого не відбувається. Приватні вузи дивляться на державні, спостерігають, що в них такого є, чого в нас немає, і що б ми могли покращити, щоб ми були конкурентоспроможними в порівнянні з державними університетами. І навпаки, державні університети теж дивляться на приватні вузи. Наукові університети дивляться на прикладні, прикладні на наукові. Якщо, наприклад, там в 70-х, 80-х роках минулого століття, бачите, як звучить, минулого століття, якщо це була разюча різниця між дослідницьким університетом і між прикладним університетом, то зараз здебільшого ця різниця стирається. В дослідницькому університету є спеціальності досить прикладні. І в прикладному університеті є дослідницькі спеціальності. Тому оцей зараз, скажімо, поділ на дві категорії, ну, він не умовний, він існує, і воно так і є. Але, знаєте, як між ними все одно так, як є якась межа, яка буде спільна і для тих, і для тих університетів, і з часом вона тільки поглиблюється. Звісно, що я не думаю, що там з часом там всі університети будуть або прикладні, або, вірніше, що це буде щось таке середнє. Але я думаю, що відсотків 90 університетів, ну це моє таке, знаєте, футуролог Тетяна Шевченко. <laughs> Десь відсотків 90 університетів, я думаю, що в усьому світі вони все-таки будуть, вони будуть дослідницькі і прикладні, науково-прикладні. Тому що в цьому є сенс, тому що ринок так працює, тому що світ так розвивається, технології так розвиваються, і не завжди, можливо, не завжди буде можливість і потреба розділяти там ці дві сфери окремо. Ну, подивимося. Можливо, це буде не 90%, але то не має значення насправді. Це не суттєво. Суттєво те, що я не надаю перевагу ні державним, ні приватним вузам. Я надаю перевагу, коли я надаю перевагу аналізу конкретної ситуації, вашої ситуації, конкретної спеціальності, конкретного вузу, конкретного навчального плану. Тільки тоді можна насправді робити якесь таке порівняння. Таких узагальнень мені не подобається. Тому це більше про те, що скрізь є свої плюси, певно, що мінуси, можливо, не завжди мінуси, скрізь є якісь свої особливості, на які слід звернути увагу, які можуть в вашому житті відіграти позитивну роль. Давайте я буду на позитиві зосереджуватись. Давайте трішки є такі основні чотири міти, про які про які люди в Україні говорять. Давайте їх розберемо. Знову таки, треба чи не треба зважати. В державних університетах застарілі знання. Я думаю, що мова йде про певні державні університети Це більш наші українські реалії, де, мабуть, не зовсім творчі колективи освітян просто викладають за інерцією якийсь там навчальний план і не зовсім його змінюють. Я не знаю, я не буду, не хочу, чесно кажу, не хочу ніяк намовляти і говорити щось погане про українську систему освіти, тому що насправді студенти з наших університетів, коли вони поступають за кордон, вони показують досить гарні, сильні знання. І я не знаю, це заслуга студентів, в що я вірю, звісно, що це завжди заслуга людини. А чи це заслуга і університетів в тому числі, і в це я вірю, чи це заслуга в цілому системи освіти, школи і так далі, якими б ми самокритичними до себе не були, я не знаю. Але в цілому, якби ми говорили про весь світ і так далі, що старі університети, та, звісно, що певна якась інерція є, може бути десь відсталість навчальних планів від сучасних трендів, може бути. Це більш таке класичне навчання. От. Але це не є насправді мінус. В чому, мабуть, буде правда в тому, що це застарілі знання? Ну, застарілі, якщо ми беремо, що це синонім, скажімо так, да, якоїсь стабільності і сталості, а стабільність, вона все одно вона буде більш завжди десь прописана, скажімо так, вона буде укоренятися все одно в минулому, то так, навчальні плани так швидко, наприклад, в науково-дослідницьких університетах не змінюються. Тобто ви не можете кожен рік просто міняти навчальний план. Тому так, оскільки технології змінюються швидко, а навчальні плани трішки повільніше, то є ризик того, що в державному або науково-дослідницькому університеті буде старіший навчальний план, ніж в приватному. Міт номер 2. В приватний університет беруть всіх, хто платить гроші. Я вам скажу так, що гроші платити потрібно і в державний університет. Міжнародним студентам міжнародні студенти платять всюди. В приватних вузах є конкурси не менші, ніж в державних. Там платять всі, відповідно, коли кількість місць обмежена, то байдуже, ви можете заплатити чи не можете, ви спершу пройдете по конкурсу. І тільки потім, якщо ви пройшли по конкурсу, тільки тоді вам дозволять заплатити в цей університет. Тому ні, не беруть всіх підряд. Це все одно конкурсний відбір. І не забувайте про те, що все-таки приватні вузи, вони конкурують між собою, конкурують з державними вузами, і вони геть не зацікавлені в репутації, ну, даруйте, так скажу, шарашкиної контори. Вони так само думають про свій академічний статус, свої показники, результати, і вони зацікавлені брати академічно сильних студентів, амбітних, перспективних, які зможуть в подальшому досягнути чогось такого в житті, і університет скаже: бачите, це наші випускники. Міт номер 3. Акредитація.
Буває, що люди вважають, що акредитованими є тільки державні навчальні заклади, а приватні не акредитовані, тому приватні – це фу-фу-фу, а державні – це дуже добре. Акредитуються і державні, і приватні навчальні заклади, тому можемо сміливо заперечити цей міт і сказати, що ні, це не має жодного відношення до дійсності. Так, зустрічаються неакредитовані навчальні заклади, які поки що в процесі проходження або там, проходження акредитації, або, можливо, не подавали на акредитацію, тому що у них якісь інші цілі, плани. Це правда, але це не означає, що це всі приватні навчальні заклади не акредитовані. І міт номер 4. Після навчання в державному університеті важче працевлаштуватися. Знову таки, про яку ми країну говоримо, про яку спеціальність ми говоримо, чи має цей студент, якому важче працевлаштуватися, досвід роботи якийсь? Досвід роботи – це в тому числі досвід роботи під час навчання на програмі. Та поки ви студент, десь стажувалися, десь працювали влітку і так далі. Тому ні, це не, тобто важко чи легко працевлаштуватися, це ніколи не про конкретний навчальний заклад, а це про вашу особистість, про ваш досвід, про ваші комунікативні здібності. Це ваша відповідальність, а не тому, що ви в цьому університеті вчилися чи не вчилися. Тому так, я би сказала, що це неправда. Це зовсім фокус на іншому. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Я сподіваюся, вам сподобалась інформація, яку ви почули. Ставте вподобайку, дзвоніть, звертайтеся, будемо вас консультувати по вашим індивідуальним питанням. Хай все у вас виходить. Заходьте до нас, до речі, в соцмережі, на сайт, читайте, у нас цікаві, хороші блоги. Ви багато корисної інформації почерпнете не тільки з нашого YouTube, а й з наших соцмереж та сайту.